Доброго ранку, мої любі дослідники! Сьогодні я пропоную вам вирушити у подорож нашим мальовничим селом, яке називається Шелестове. Готові? Тож вирушаємо в дорогу. Є на карті наша хата, село рідне дороге. Тут ростуть і хліб, і жито, тут працюють трударі. Діти, наше село – це місце, в якому ми з вами живемо. В ньому дуже багато цікавих куточків, які роблять його цікавим. Парк. У ньому є дуже багато дерев, квітів, лавочок, де наші мешканці люблять гуляти. Восени він весь у золотому листі, а влітку пахне свіжістю. Ставок – це місце, де живуть жаби, качки і плавають рибки. А ще біля ставка люди люблять купатися та відпочивати. Ліс. У лісі росте дуже багато різноманітних дерев. І дуби, і сосни, і берези, а також ростуть грибочки. Поля – це найбільший скарб нашого села. На полях люди вирощують соняшник, кукурудзу, пшеницю і всяку пашницю. Наше село розділяє на дві частини залізнична дорога. А це наша залізнична станція. Тут їздять потяги, за допомогою яких ми можемо дістатися до великих міст та далеких селищ. Школа і садочок також у нашому селі є. Тут дітки навчаються, виховуються та граються. У школі працюють вчителі, а в садочку вихователі. Вони дають знання усім діткам нашого села.
А це метеостанція. Тут прогнозують, яка буде погода. Завдяки цьому ми можемо знати, коли буде сонечко, а коли піде дощ. А це наш клуб дозвілля. Це місце, де люди приходять на концерти, подивитися, як співають, танцюють артисти і святкують свята. А це селищна рада. Ця будівля головна у нашому селі. Тут вирішуються важливі питання. А це великий насінневий завод. Тут переробляють і зберігають найкраще насіння для наших полів. А це наша сімейна амбулаторія. Це місце, де лікарі допомагають людям бути здоровими. Ну ось, любі діти, ми з вами переглянули і познайомилися з видатними місцями нашого села. А зараз давайте зіграємо в гру і перевіримо, наскільки ж ви їх запам'ятали.
Малята, в цій грі нам потрібно знайти пару однакових картинок. Для того, щоб і вам пограти в цю гру, потрібно перейти за посиланням, яке знаходиться під відео.
Так, молодці, мої дітки, справилися з завданням і знайшли всі однакові картинки. Молодці! А зараз пограємо ще в одну гру. Підготуйте для себе кожного конструктор. У мене він уже є. Я пропоную вам збудувати з конструктора наш дитячий садочок. Ну що, почали!
Гадаю, що у вас також вийшло збудувати такий дитячий садочок. І ви мені обов'язково його покажете, коли надішлете свої фото. Любі діти, ось і завершилася подорож нашим селом Шелестове. Я сподіваюся, вам сподобалися всі визначні місця. Але це ще не всі завдання на сьогодні. Я хочу, щоб ви намалювали мені малюнок того місця, яке вам найбільше сподобалося, і надіслали мені фото малюнку. Тож до побачення, до наступних зустрічей!